Ні для кого не секрет, що Android від Google – це суперуніверсальна операційна система, яку можна встановити майже на будь-яку праску, і воно хоч якось та працюватиме. Проте, чи знали ви, що у Google є доросла операційна система для персональних комп'ютерів бюджетного доступного рівня, і називається вона ChromeOS. Кілька останніх тижнів я провів із новим Chromebook, а саме так називаються ноутбуки на ChromeOS виробництва Acer. Я протестував цей комп'ютер як тільки міг, і мені є що вам розповісти. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про ChromeOS та Acer Chromebook триста чотирнадцять. Головна ідея ноутбуків на операційній системі від Google полягає у простоті використання, зручності, безпеці та автономності. І тут це не лише слова в прес-релізі, це об'єктивний факт. Як тільки ви вперше запускаєте будь-який Chromebook, вам потрібно лише залогинитися у власному Google аккаунті, і на цьому всі заморочки з налаштуваннями закінчуються. Після того, як все оновиться та запуститься, ви потрапляєте на головний екран з дуже простим та зрозумілим інтерфейсом. У лівому нижньому куті є кнопка виклику всіх застосунків, вона ж є на клавіатурі ноутбука, де ми зазвичай звикли бачити капслок. У правому нижньому куті є центр керування підключеннями, яскравістю, гучністю тощо. Ну а в центрі розташовано декілька застосунків, і сюди ж потрапляють всі запущені програми. І насправді це все, що вам потрібно знати про цю операційну систему для нормальної комфортної роботи. Якщо ви хоч раз у житті мали досвід взаємодії зі смартфоном на Android, ви почуватиметесь в ChromeOS як вдома. У вас є всі застосунки від Google, такі як документи, календар, диск, фото та Google Meet. Прямо от всі штуки, до яких ви вже звикли і чим постійно користуєтесь. Ну а головний браузер тут Google Chrome, хоча, судячи з назви пристрою, було б дивно, якби це був Firefox. А ще є Play Market, де доступно чимало застосунків для Android-пристроїв, які можна запускати як у вікні у форматі для смартфону чи планшета, так і розгорнути на весь екран. Звісно, переважну більшість вікон можна спокійно масштабувати за потреби. І саме тут важливо відзначити ціну саме цього Chromebook від Acer. Chromebook триста чотирнадцять офіційно в Україні коштує вісімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І це ціна за готовий ноутбук із вже встановленою операційною системою. Тобто ти його придбав, приніс додому, зайшов у свій Google аккаунт і все, можна працювати та користуватися, як вам там хотілося. Хто б мені що не казав, але це дійсно один з найдоступніших комп'ютерів, з якими я коли-небудь мав справу. Acer Chromebook триста чотирнадцять оснащений чотирнадцятидюймовим Full ейч ді ай пі ес дисплеєм з тачскріном. Для мене це виявилося трохи дивним, бо я ніколи не любив тицяти пальцями в екрани ноутбуків, а тут воно прям частина системи, і до цього напрочуд швидко звикаєш. Працює пристрій на чотириядерному процесорі Intel Pentium ен шість тисяч, оперативної пам'яті вісім гігабайтів типу L P D D R чотири X, а для збереження даних доступно сто двадцять вісім гігабайтів накопичувача типу E M M C. І для будь-якої іншої операційної системи цього точно було б замало, але фішка ChromeOS полягає в тому, що вона дуже невибагливо та максимально стабільно працює. Тобто всі ваші офісні застосунки, навіть продукти від Microsoft, запускатимуться та працюватимуть без питань. До речі, якщо сто двадцять вісім гігабайтів для вас виявиться замало, ви, по-перше, можете придбати додаткове сховище в Google Диск, що логічно, а по-друге, в Chromebook триста чотирнадцять є два порти U S B-C три крапка два Gen один, аж два повнорозмірних U S B A три крапка нуль Gen один та порт для картки пам'яті microSD. Місцевий модуль Wi-Fi підтримує підключення за новим стандартом Wi-Fi шість. Ну і ще є три з половиною міліметровий аудіороз'єм для навушників. Тобто, фактично, це повноцінна робоча машина, але з утилітарним направленням. Чисто офісна робота з максимальною зручністю, інтегрованістю з сервісами Google та автономністю самого ноутбука. Хоча і розважитись Chromebook також можна. Наприклад, подивитися відео на YouTube та TikTok. Для цього, до речі, є досить гучні стереодинаміки ліворуч та праворуч від клавіатури. Корпус ноутбука, як і в переважній більшості Chromebook, виконано з пластику, а важить машина лише один і сорок п'ять кілограмів. До речі, місцевою клавіатурою користуватися приємно, хоча й не вистачає підсвічування клавіш. А от тачпад взагалі не вразив, особливо через те, що при його використанні іноді виникають сторонні звуки. Тому краще відразу придбати мишу, чи, що ще більш логічно, користуватися сенсорним екраном. Тим більш, що він тут матовий, антибліковий, тому відбитки пальців не збирає. Над екраном є ейч ді веб-камера з двома вбудованими мікрофонами, тому для відеодзвінків пристрій підійде, хоча варто шукати місце з достатнім освітленням. А от з іграми тут туго, хоча не Acer, не Google ніколи не позиціонували Chromebook як ігрове рішення. Тому переважна більшість протестованих мною проєктів для Android чи не працює взагалі, чи працює погано. Виключенням став World of Tanks Blitz, але вам би я радив просто погуглити оптимізовані під ChromeOS проєкти. Звісно, у браузерні ігри вам ніхто грати не завадить, і тут із цим повний порядок. Прикольно, що Chromebook — це в першу чергу про безпеку. Тут є вбудований антивірус від Google, який оновлюється в фоні кожні чотири тижні, тому про це можна взагалі не хвилюватися. До речі, якщо вас цікавлять результати бенчмарків, ось вам скріни з Geekbench шість. Показники, звісно, не виняткові, але для тих задач, для яких хтось купуватиме цей комп'ютер, це і взагалі не важливо. Заряджається Acer Chromebook триста чотирнадцять через порт Type-C. У комплекті є блок живлення на сорок п'ять ват. Всередині встановлено акумулятор на сорок вісім з половиною ват годин, але для ноутбука на операційній системі від Google це прям жирний жир. Ноут живе аж до десяти годин безперервної роботи. І це при тому, що запускається комп'ютер лише за кілька секунд, а після запуску він відразу готовий до роботи. В моєму власному тесті відтворення однієї години чотири ка контенту на максимальній яскравості та гучності Ноутбук від Acer втратив зі ста відсотків лише шістнадцять відсотків. Як на мене, Acer Chromebook триста чотирнадцять – це максимально зрозумілий пристрій. Це ідеальний комп'ютер для школярів, людей похилого віку, викладачів у школах, для офісної роботи та для тих, кому потрібне максимально доступне з точки зору фінансів та з точки зору взаємодії з системою рішення. І якщо ви відчуваєте, що потрапляєте в цю категорію користувачів, я щиро можу порадити придбати Acer Chromebook триста чотирнадцять. Ця штука працює і працює добре. Звісно, посилання залишаю в описі цього відео. Всім же іншим раджу звертати увагу на ноутбуки на Windows. Серія Aspire від Acer буде чудовою альтернативою в залежності від вашого бюджету. А яким комп'ютером зараз користуєтесь ви? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під відео. Ну і звісно ж, якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати. А в описі відео, крім посилання на Acer Chromebook триста чотирнадцять, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube пропонує вам переглянути наступними. Це класна пропозиція, не пропустіть її. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!